Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Летять роки, і ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегку вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості в школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості в школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі, подяка й шана вам на цій землі.
Увага, увага! Святкова лінійка у школі на часі. Є привід для цього наставників наших вітати. Сьогодні піднесений настрій у кожному класі. Із Днем працівників освіти, і з вашим учительським святом.
Shy girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer. Don't be shy, girl, go bonanza. Shake your body like a belly dancer.
Шановний учителю, зізнайтеся чесно, чому ви стали вчителем?
Напевно, поступаючи в педагогічний, ви відповідали щось наївно абстрактне. На зразок, тому що люблю математику, тому що люблю дітей, тому що хочу показати, як правильно навчати.
Навряд чи тоді ви усвідомлювали всю міру відповідальності перед людством, яку добровільно взяли на себе. Це розуміння приходить з роками.
Карапуз з величезним букетом гладіолусів боязко простягає вам долоньку, дивлячись на маму. Він довірив вам свою майбутню долю і життя. Тепер ви для нього ще мама. Хіба можна не виправдати цю довіру?
Ваша випускниця подорослішала і погарнішала за один день, плаче, прощаючись зі школою. Вона віднесе у велике життя не тільки ті знання, які ви дали їй, не тільки ваші помисли і сумніви, але й вашу інтонацію голосу, звичкою поправляти волосся і манеру одягатися.
А ось на порозі вашого будинку стоїть немолодий бородатий чоловік. Ви не відразу впізнали свого колишнього учня, адже минуло стільки років. А у нього біда, він прийшов за порадою і допомогою до вас.
Та скільки разів, зізнайтеся, ви хотіли все кинути, ці нескінченні зошити, ці постійні підготовки до уроків.
Але якась сила знову і знову змушує вас відкривати двері в клас. Здрастуйте, сідайте. Коли на вулиці вас зустрічають і обіймають ваші колишні випускники, коли вони приходять в гімназію, у вас знову виростають крила.
Ви навчили відрізняти погане від хорошого, правду від неправди.
Вам, хто злагоді нам допомагає, радість радість переповнює.
Вам добрим і суворим, терплячим і дбайливим.
Усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть, завжди до мети, вони наші вчителі. Я знав, що герої школи читали, знову знову, я поспішаю, я казати, вчителі важлива, світла душа на землі наша любов. На землі ми знаємо, нас дітей на землі, цінуємо вас, дорослі і малі. О, вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть, завжди до мети, вони наші вчителі.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де Ходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа. Скільки підросло, полетіло нас на шляхи землі, у блакить, у блакить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить. А що в тебе знов та доріжка в клас, під вікном у школі явір той шумить.